Микола Тарновський, "Золоті верби. Мої протести". До того дня я не уявляв, як почуває себе людина, прибита за рогу мішком. Це був один з багатьох виразів, зміст яких до мене ніяк не доходив. Чого лишень не балакають дорослі, їм бо все можна, і їх не спиняє ні пасок, ні копистка, ні хворостина. Так собі уявляв. А як почув страшну звістку про те, що мій заєць опинився у поповому горщику, так той мішок одразу накрив мене з головою, і світ перестав бути таким, яким я бачив його раніше. Ніщо мене не цікавило. Тепер по дорозі до школи вже не шпурляв чим-небудь у псів, не свистав у криниці, щоб почути гомінке відлуння з темної глибини, не чіплявся до запряжених кіньми саней і навіть не пробував влучити замерзлим кінським яблуком у великий дзвін, що висів перед церквою на чотирьох стовпах, і аж просив, щоб хтось торкнув його чимось твердим. У школі я сидів тихо-претихо. Мій сусід по парті Павлусь, з яким ми колись ходили дивитися на комуну, малював смішних коників, чіпляв на спину плаксивої Гафійки, що сиділа попереду, а я те бачив і вже не душився від сміху. Це так вразило Павлуся, що він і собі притих. Під час перерви хлопці ковзалися на шкільному подвір'ї, гралися в сніжки, а мені все було байдуже. Нехай дуріють, вони ніколи не тримали на оберемку зайця і не знають, як боляче його втратити. Здавалося, що разом з тим зайцем у мене відняли щось дуже дороге, таке, що йому ціни немає, ось тільки відразу не міг збагнути, що саме. Трохи поміркувавши, прийшов до висновку: я втратив віру в рідних, в маму, Маринку, та й, якщо на те пішло, і в тата, бо вони теж маминим розумом живуть. Завжди в нас пусті балачки, от хоч би про нашу заможність, і ніякі ми не хазяї. Отак мама з татом бавляться в тих господарів і нас, дітей, до цього привчають. Маринка вже перейняла мамину науку вдавати, язиком молоти, а я ось не вірю в те пустомельство, навіщо маю обдурювати сам себе? Якщо в мене світяться штани латками, то нікуди вони не дінуться, ці латки, хоч би я тріснув, доводячи, що в мене штани добротні. І таки не можу більше слухати цих пустих балачок, бо я вже їх маю досить. І чому я так поволі росту? Чому не стаю великим, щоб мав право сказати їм правду <clears throat> в очі або піти Геть з цього пекла, яке так і норовить спопелити мої добрі наміри. Буває, мені стає жаль мами через ту їхню темноту, і я вже хочу простити їм усе, та заєць не дає. Він відразу гулькне мені перед очі і докірливо киває головою, наче каже: дурний ти, Петрику, думав, що мене впіймав, а насправді сам попався. Тільки ж заєць не мама, маму слухати треба, вони ж бо рідні. Тут я знову заходжусь свої сумніви зважувати, пригадую кожне мамине слово <clears throat> і знову переконуюсь, не можу я міркувати по-маминому. Заносить мене від них далеко вбік. Тсс, можливо, вони й справді трохи несвідомі. Почув я це від тітки Наталки, Івасикової мами. Тоді не повірив, а тепер готовий пристати до такої думки. Коли б були свідомі, то не боялися б созу, як чорт ладану, не лаяли б сільраду та комнезам, не прозивали б комсомольців анцихристами, не покидали б великих надій на сиву кобилу, не замилювали б очей усім нам і сусідам тією хлібиною, що стоїть на скрині постійно, навіть тоді, коли в хаті немає ані пилинки борошна, а ми падаємо з ніг від мороків. Оце так багачі, хата розсілася, як печериця, клуня підперта дрючками, хлів і стайня провіваються протягами, а одяг наш підшитий вітрами. А їм це дороге, бо воно їхнє, і голод, і подерта одежа, і розхитані будівлі. А вони думають, що я нічого не розумію. До кінця уроків мордувався своїм міркуванням, а як прийшов додому і побачив своє обшарпане обійстя, нужденний вигляд мами, що несли важке відро до хліва, то вже розкрив рота, щоб сказати їм усе, що думаю про них, але втримався. Я виразно відчув, як здибилось в мені кострубате непримиренне почуття. Знову кортіло щось сказати, нехай знають, який я тепер, тільки ж як розв'язати язика? Думаю, довго не довелось. Думати довго не довелось. Поки я роздягався, до хати увійшла мама. Ну, що там у тій школі? Ще багато дурнів над книжками просиджує, звернулися до мене, як зверталися уже не раз. Раніше я мовчав, а тепер обурився. В школі нема дурнів. Невже один ти лишився? Дурні – це ті, що неграмотні. Відбив я напад і лише тоді згадав, що й мама неграмотні. Вони подивились на мене, як на зінське щеня. Я весь похолов і чекав страшного. Мама наче застигли біля цебра.
Постояли так цілу хвилину, а може, й більше. Потім підійшли до печі і відсунули затулу. Мовчки насипали в миску борщу, а вже потім сказали: «Поїж, а тоді будемо говорити». І тут мене ніби штиркнуло: не хочу їсти. Мама зміряли мене підозрілим поглядом, повагалися, нарешті взяли миску, висипали борщ у горщик. Ось прийде тато, я йому все розкажу, сказали холодно і якось ніби втомлено. Мені нічого не лишалося, як знову одягтися і піти на двір. Того дня я вперше пошкодував, що тепер не літо. Тоді я дуже плакав би за тим борщем, а тепер сумно дивлюся на голі груші, виходжу на вулицю, не знаючи чого. Де ж дітися? Нічого певного не думаючи, прямую вниз на долину. Хотів вернутися, взяти свої ковзани, але відчув, що зовсім не кортить їздити. Попрямував далі, аж раптом мене вириває з задуми веселий голос. «Петрику, поглянь, агов!» Мимохідь обертаюся і бачу радісного Івася. Він стоїть на своєму перелазі і розмахує над головою якоюсь книжкою. Радий, щасливий, аж сяє. Що в тебе, запитую? Лис Микита. Я щось чув про цю книжку, але дуже здалеку. Що воно за чудосія? Ми опираємося на старі ворота, Івасик поспіхом гортає книжку, шукає малюнки, а їх багато, і всі вони якісь химерні, привабливі. Аж подих перехопило. Раптом Івась каже: «Пішли читати». Він схопив мене за рукав і силоміць потяг за собою. І я пішов, вірніше почовгав за ним. Ще одна нагода помститися домашнім. Мені ж боронили ходити до Залипугової хати, а я навмисне піду і сидітиму до самої ночі. Нехай пожуряться, нехай думають, що я втопився, нехай знають, як продавати того зайця, який став для мене більш ніж рідним. До густої темряви читали ми про хитрого лиса. Зачарований його пригодами, я спитав Івася, де він роздобув таку книжку. В бібліотеці, похвалився він. А ти б хотів узяти собі книжку? Хотів. Тоді гайда за мною. Я здам цю, а іншу візьму, і ти собі вибереш. Мені не віриться, що все так просто, хоч учитель нам у школі казав записуватися до бібліотеки. Тоді я не спитав його, як це записатися, а тепер дуже скортіло, а Івась тягне за рукав. Гайда, швидше, бібліотеку зачинять. На щастя, вона була відчинена. Поріг переступаю обережно, Івась попереду, я за ним. Як глянув на те диво, від захоплення аж рота розкрив. На всіх стінах невеликої кімнати по 4 полиці, і всі вони заставлені книжками, малими й більшими, і різних кольорів. Тут, певно, книжки з усього світу, уже ніде більше не зосталося. Чи є на світі десь такий чоловік, який умів би прочитати їх?
Ну, що скажете, козаки? Запитує нас молода жінка у білому кожушку. Хочемо книжок, відповідає Івась і подає їй лиса Микиту. Жінка дивиться на книжку, потім на читача, обличчя повниться здивуванням. Ти вже прочитав? А вже ж, вона дуже цікава. Дайте мені ще таку цікаву, вимагає Івась, і я дивуюся, як він так вільно тут розмовляє. У нас усі книжки цікаві, каже молодиця. То я собі виберу, каже Івасик, і, обійшовши довгий стіл, починає оглядати одну за одною книги. Я заніміло дивлюсь, хочу щось збагнути, коли це раптом жінка звертається і до мене. А ти чий такий? Я очікував такого запитання і бадьоро відповів: Трохима Корчового син. А, так це ти Петрик Водолаз? Я. Хочеш книжку взяти? Хочу. Скажи татові, нехай прийде і розпишеться за тебе, тоді братимеш книжки. Ці слова вдарили, мов довбнею по голові. Невже я піду звідси з порожніми руками?